Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякую за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянду Анна Київська, Ганна Київська, Анн де Кьєв. Це є Орар, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Франція. І ця троянда, як на мене, я вже неодноразово згадувала її під час своїх прогулянок таких квіткових, тому я раджу подивитися ті відео, бо чомусь цільово, так прицільно її я мало знімала. Наступний сезон спробую виправитися. Як на мене, то дуже-дуже гідний і достойний сорт, хто любить от білі троянди, білу палітру. Дуже запашна, вона дуже і дуже-дуже запашна, насичені такі пахощі, прекрасний гармонійний кущ, гарно нарощує, гарно квітне, тривало квітне. От, ну, дещо нестійка до захворювань, трошечки була борошниста роса і так середньо <laughs> важко була чорна п'ятнистість, але квітла мені так практично до кінця сезону. От зараз вона має метр тридцять висоту і так десь шістдесят сантиметрів ширину. Досить компактний кущик. Ну, дуже розглядайте квітку. Як на мене, і цікава, і дуже достойний сорт, а ще й Ганна Київська, <laughs> тим більше так. От, побачимо, поспостерігаємо, бо їх небагато є в наших садочках, тому я наступного сезону спробую більше про неї якось знімкувати, запам'ятовувати і вам розказувати. А зараз більше так фактично очима спостерігаємо, як вона показує, яка вона може бути, ця красуня. І так, я дам посилання на різні відео, де я її згадую, можете проглянути. Я думаю, що там знайдете корисне для себе. От такі суцвіття на закінчення, на завершення відео, таке гарне, щедре суцвіття. Вам дякую і па-па.